Артхаб Вінграновський.
Наші всі очікування справдяться. І музей у нас є такі інсталяції. От тебе я і знову ще раз переконалася, що українська молодь щира.
Музейно-бібліотечні уроки не є рідкістю в артхабі Вінграновський. Швидше всього, це вже традиція, тому що коли до нас приходять учні, студенти, вони готуються, вони готують декламування, ілюстрації, готують навіть музичну аранжировку творів Вінграновського. І ось березень місяць у нас позначений такою дуже плідною співпрацею з Анастасією Василівною Рябикіною, вчителькою української мови літератури ліцею «Лідер».
Ця річечка тече для клена і для мене. Її й тоді я бачу, коли сплю. Я річечку оцю в городі в нас під кленом, як мама й тата, і як мед люблю.
Ви чуєте? Це мій народ, як сіль, як хрест і плоть життя мого і віку. Тому доля моя, щастя моє, біль йому належать, з роду і до віку.
Чому саме такий формат є більш ефективним, ніж звичайна екскурсія? Тому що звичайна екскурсія, вона передбачає більш пасивне таке поводження наших гостей, тобто споглядання, слухання, спостереження. А музейно-бібліотечний урок – це вже співпраця, це активний захист своїх позицій, це дискусія, це декламування віршів, ну і багато ігрових, можливо, моментів, які, звісно, активізують пізнавальну активність наших гостей.
У нас зараз відбувається період вивчення саме творчості Миколи Степановича. І сьогодні ми фіналили ось цей блок тем, які ми вивчали, і ця неформальна обстановка поза межами нашого ліцею, саме в артхабі, вона надихала ще більше. Тож сьогодні ми презентували багато своїх досліджень, а саме в області кіно, музики, ну і, звичайно, поезії.
Найбільше мені запам'яталися музичні виступи. Найбільш несподіваним, напевно, було те, що він навчався в Москві, але попри те, що він знаходився у російськомовному середовищі, він все одно розмовляв рідною мовою і ніс її в маси.